Четвер, 12 лютого, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску про головне. Назавжди 35.
Він завжди виконував свою роботу та навіть більше, ніж зміг.
У Кривому Розі сьогодні провели в останню путь захисника України Андрія Куделіна. Професійна освіта і співпраця з бізнесом.
Тижневе стажування саме за профілем нашого закладу, громадського харчування.
Два криворізькі заклади стали учасниками проєкту інноваційних стажувань. Сьогодні у Кривому Розі в останню путь провели захисника України Андрія Куделіна. Життя бійця на псевдо Сімба обірвалося у 35 років на Покровському відтинку фронту, де зараз дуже гаряче. Із найрідніших у Андрія залишився лише старший брат. Мужньо і самовіддано захисник тримав позиції під Харковом, Авдіївкою, воював на інших гарячих ділянках фронту. Був справжнім воїном, згадують побратими.
Ми з ним були на Харківському напрямку, на Покровському, до нинішніх подій. Ну, багато де і під Авдіївкою, Покровськ, Селідово, Борова. Запам'ятався дуже позитивною людиною, завжди був, так сказати, на двіжі, на кіпіші трошечки. Ну, дуже гарний та хороший побратим, у якого ніколи не було ніяких нарікань. Він завжди виконував свою роботу та навіть більше, ніж зміг.
На хабарі погорів викладач з Кривого Рогу. Подробиці повідомили у Службі безпеки України.
За матеріалами СБУ, у Кривому Розі викладача авіаційного коледжу, який очолював екзаменаційну комісію, оштрафували за одержання 20 тисяч гривень за безпроблемне складання іспиту з військової підготовки. Суд призначив йому штраф у 34 тисячі гривень та заборонив обіймати посади строком на один рік.
Освітяни двох криворізьких закладів стали учасниками проєкту, який на всеукраїнському рівні реалізує громадська організація «Я і моя школа». Проєкт спрямований на осучаснення професійної освіти через співпрацю з бізнесом. Криворізькі учасники поділились досвідом інноваційного стажування у межах проєкту.
Громадська організація «Я і моя школа» другий рік реалізує проєкт, покликаний розвивати професійну освіту та співпрацю з бізнесом. Його учасниками стали два криворізькі заклади професійної освіти.
З війною, звичайно, що фокус на професійну освіту став більш таки прицільний, слава Богу, і почалася реформа і на національному рівні, і якби і загалом люди почали бачити необхідність в електриках, в будівельниках, да, що не всім треба бути економістами, юристами. І в минулому році нам вдалося знайти перше фінансування на реалізацію цього проєкту. На тоді цей проєкт підтримала одна програма з USAID UCBI. Ось, і він показав себе надзвичайно успішним. В цьому році цей проєкт, він більше у нас, він глибше, тому що у нас ще буде великий блок онлайн навчання для них. Сучасні заклади професійної освіти мають бути цікавими для студентів, да? Сучасними, класними, щоб діти їх бачили, то відповідно це ж має бути відповідне брендування.
Ірина Мінковська більше 5 років веде власне імпакт-підприємництво. Вона очолює освітній центр для педагогів, батьків і дітей «Я і моя школа». Разом зі своєю командою організовує стажування педагогів на українських підприємствах. Це дає змогу краще зрозуміти потреби ринку праці, сучасні бізнес-процеси, щоб адаптувати ці знання в освітніх програмах закладів. Серед учасників проєкту, які вже пройшли стажування, освітяни з Криворізького гірничого коледжу та навчально-виробничого центру.
Випала нам така нагода прийняти участь в проєкті для стажування директорів, директорок та майстрів виробничого навчання через дроб викладачів від громадської організації, яка розташована в місті Харків, «Я і моя школа». Ну, таке інноваційне стажування. І наш заклад було відібрано в двадцятку тих закладів, які прийняли участь. У нас було перше стажування в місті Київ, дводенна така начітка, де нас вчили вийти за рамки комфорту, навчитися виходити, навчитися спілкуватися. Ми проговорили, нас навчили, що таке для закладу освіти бренд. І вже другий етап, який склався, це ми відвідали місто Львів. У нас було тижневе стажування саме за профілем нашого закладу, громадського харчування. Ми ввійшли в цей проєкт за цим профілем. Ось, і ми були в холдингу «Емоції Фест» в місті Львів. У нас було 7 закладів за 5 днів, де ми пройшли стажування.
Інноваційні стажування дають можливість закладам розвивати співпрацю з бізнесом, переконані учасники проєкту.
Для себе як фахівця дізнався багато тонкощів. Це і санітарні норми, це і впровадження системи ХАСП в закладах освіти і відповідно в закладах бізнесу харчування. Це наблизило наш заклад до співпраці з бізнесом. Приїхавши до нашого Криворіжжя, ми намагаємося підлаштувати наші освітні програми до впровадження ось цих систем, котрі є проміжними в усьому світі і цінуються не лише в Україні, а й за межами України, для того, щоб забезпечити і наше населення кадрами, котрі будуть користуватися попитом на ринках праці.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Графічні метаморфози.
Вони розвивають свою творчу уяву, фантазують.
Нагороджені переможці міжнародного творчого конкурсу. Онлайн за донат.
Це містична драма, трилер і мелодрама.
Сценаристка із Кривого Рогу Поліна Лівшиць запрошує співвітчизників переглянути фільм "Листи до Бога". Індійська королева.
Думаю, що це десь буде, мабуть, кінець березня, не раніше.
Сезон цвітіння азалій у Криворізькому ботсаду затримується. У міському виставочному залі відкрито експозицію робіт переможців міжнародного конкурсу "Графічні метаморфози". В умовах війни конкурс проходить у дистанційному форматі. У першому турі взяли участь понад 500 юних художників. 350 робіт пройшли у другий тур. Про виставку у нашому сюжеті.
Конкурс «Графічні метаморфози» понад 11 років проводиться у четвертій музичній школі. Нині він має статус міжнародного. Цьогоріч організатори отримали 500 заявок з України і з-за кордону. Більшість учасників пройшли до другого туру.
Пройшло 348 учасників і переможців у нас 89. Традиційно графічний конкурс. Він проходив в трьох вікових категоріях. Перша вікова категорія від 10 до 12 років. Треба було відтворити тваринку і об'єднати її з якоюсь річчю. В другої віковій категорії, це з 13 до 14 років, треба було дати прикметник предмету, який випадав рандомно при завданні. Третя вікова категорія – це 15, 16, 17 років. Треба було передати через предмет нематеріальне слово: уява, свобода, мир, заздрість тощо. Ну, я вважаю, що третя категорія дуже була складна, але діти впоралися.
У престижному творчому конкурсі змагалися юні художники з різних країн.
З Німеччини, Сполучені Штати Америки, Нідерланди, Словенії багато робіт було, Польща. Дітям це подобається, тому що тут можливо креативне якесь рішення, фантазувати, не обмежені тільки в палітрі, тобі ж стримана кольорова гама. Перший тур проходив у нас в школі, було журі місцеве, а потім вже був другий тур, брали участь міжнародне журі.
Журі з Словенії, Чехії, з міста Харкова і викладачі із нашого педуніверситету. А ще Литва брала участь. Тобі ж міжнародне, ну, незаангажоване журі вибирало.
Вихованка художнього відділу 4-ї музичної школи Кіра Дубовая посіла друге місце. Каже, результатом приємно вражена.
Моя тема була справедливість. Я хотіла показати, як дві половинки зовсім однакові. У моєму випадку сендвічі. Графічні матеріали використовувались, маркери, а також фарби. Я хотіла зробити акцент на кольоровими жовтими і лаймовими кольорами, щоб звернути увагу на центр картини. І також використовувала чорні, в іншому випадку використовувала чорні та білі кольори, щоб воно гармонійно виглядало.
Щороку участь у цьому конкурсі беруть юні художники другої музичної школи.
Дітям дуже подобається, вони розвивають свою творчу уяву, фантазують. Дуже-дуже цікавий конкурс. Діти у мене приймали у всіх трьох категоріях, зайняли призові місця.
12-річна Дар'я Федорченко образотворчим мистецтвом займається з дитинства. У художній школі її улюблений жанр – натюрморт. У конкурсі «Графічні метаморфози» бере участь не вперше.
Тематикою моєї роботи була втомлена пічка. Я намагалася показати цією роботою, як навіть через картину можна передати якісь емоції, втому, тобто те, що іноді може важко передати словами. По-перше, контрастність. По-друге, втома – це також може бути і сум, а блакитним кольором часто зображають саме цю емоцію. Тому я думаю, що цей колір фону гарно для цього підходить.
На сьогодні у 18 мистецьких школах Кривого Рогу навчається 6600 дітей. Серед них більше тисячі вихованців пільгових категорій здобувають мистецьку освіту безоплатно. Торік діти отримали понад 2,5 тисячі нагород творчих конкурсів.
11-й рік проходить такий конкурс в нашому місті, і другий рік він міжнародний. Дуже вам вдячний, що наше місто не тільки промислове місто, а й культурне місто. Це завдяки і вам, котрі отримують перемоги, і ваші роботи знають вже по всьому світі. От 192 наших фахівця отримали гран-при на багатьох конкурсах, фестивалях. І я впевнений, що ота велика робота наших педагогічних колективів, батьків дає свої результати. З 10 країн З 11 областей нашої держави приймали в нашому конкурсі участь. Дуже вдячний фаховим членам нашого журі.
54 дипломи отримали переможці графічних метаморфоз. Нагородили також переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням. Вікторія Добровольська, Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Поліна Лівшиць – сценаристка з Кривого Рогу. Після магістратури університету імені Грінченка закінчила кілька курсів для сценаристів. Перші творчі спроби привели дівчину до рішення, що реалізувати себе їй буде легше за кордоном. Тож відгукнулась на пропозицію режисера і продюсера Макса Коваля, українця, який давно мешкає у Канаді, попрацювати над створенням нового фільму. Нині стрічка готова. Поліна запрошує криворіжців і всіх українців на прем'єру та обговорення. Презентація фільму «Листи до Бога» на День закоханих відбудеться у Ванкувері. В обмеженому прокаті його покажуть в Канаді та США. А 15 лютого о 18-й годині українці зможуть подивитися його онлайн на Ютубі. Це буде закритий показ, доступ за донат на обладнання для подруги сценаристки на фронт. Всім бажаючим Поліна надішле посилання щонайменше за годину до показу. Для цього слід написати їй на Facebook, Telegram чи WhatsApp. Стрічка англійською мовою, але будуть субтитри. Фільм «Листи до Бога» про людину, яка, впавши на самісіньке дно, відшукує шлях і знаходить своє краще життя через любов.
Це повнометражний фільм художній. Його жанр – це містична драма, трилер і мелодрама. Нам навіть вистачило ресурсів на невеличкі сцени екшену. Там це теж була ціла історія. Виявляється, що в Америці або в Канаді зняти сцену аварії, то це треба задіяти МЧС, задіяти пожежників, скорі, тобто все, навіть якщо це роблять да, у нас навіть є два каскадери, вони теж в титрах будуть, тобто, ну, я вважаю, що це круто для першого фільму. Цей фільм, він вже зайняв у нас по дизайну костюму в Торонто приз на Торонтовському фестивалі.
Сезон цвітіння затримується. Щороку у лютому Криворізький ботсад запрошує городян та гостей міста побачити унікальне цвітіння індійської азалії. Її вирощують в оранжереї. Цьогорічний бал азалії відбудеться із затримкою. Про причини у наступному сюжеті.
Посеред зими поринути в атмосферу субтропіків пропонує відвідувачам оранжерея Криворізького ботанічного саду. Гордість колекції, що формується вже більше як 40 років, майже 1000 найменувань унікальних рослин. Окраса зимового ботсаду – індійська азалія.
У нас в Україні має дуже гарну колекцію Національний сад в Києві, який знаходиться. От, і ми саме від них отримали початково цю колекцію, ми її розмножили, і на відміну від інших місць, вона у нас таки зарекомендувала себе дуже гарно.
Період цвітіння азалії припадає на середину лютого. Яскравими фарбами в цьому приміщенні буяють більше як 80 сортів. Цьогоріч сезон цвітіння спізнився через погодні умови.
Очікуємо, що вона зацвіте, але ж таки ці холодні ночі у нас іноді було навіть 0 і 3, 5 градусів, а це дуже низька температура для цих рослин, і тому все-таки вони почувають себе не найкращим чином.
Колектив ботанічного саду докладає зусиль, аби індійська королева пережила холоди і досягла свого піку цвітіння. У допомогу ботанікам булер'яни, що працюють на дровах і підтримують необхідний температурний режим. Нині в оранжереї щонайменше плюс 15. Вершину цвітіння азалій очікують вже за місяць.
Не дивлячись на всі ці проблеми, все-таки бутонів багато у рослин. Ми надіємося, що вони зацвітуть, але це буде значно пізніше, ніж зазвичай. Зазвичай це в лютому ми вже, я думаю, що це десь буде, мабуть, кінець березня, не раніше.
Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.
І це все на сьогодні. Більше вже завтра. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.